Почну із стареньких своїх. Світ літератор. Літери, мати, алітерація алкогольних спогадів на споді гадів, злі язики, вогонь в агонії кидає. Як хочеться жити спокійно, поки кіно чорно-білих буднів. У дні недостатньо годин, один я босими п'ятами з вітрин знецінююсь манекеном, поглядом суспільними ляльками, назавжди лишаючись п'яною пам'яттю, прим'ятою м'ятою літром матами. Ми літератори для тим, кому вигідно, для тих, чий конвеєр, для нас м'ясорубка. Та хочеться чогось почати, не закричати, почати на острові тихим зірвати. Я далі набрид, я далі себе віддаляю. Ну ще один з таких. <clears throat> Я свідомий того, що мій вересень збожеволів посередині, нічого не з'ївши на ранок і забувши застольні молитви. Осінь, ти ж бо боїшся падіння, зима ще стоїть на стрьомі прикрити тебе. Вересень злодій у літа украв цвітіння, триденним буде свято у Вінниці, а далі морози, списали чорнилом поети. Ну це у Вінниці були такі катаклізми у вересні, як оце зараз, якщо пам'ятаєте. Ну, пішли римовані. Я промінь, я падаю, літо не скоро, теплом запульсую у скронях, надломлюся віршами в ямі, моє тіло нагадує чавлену моркву. А все ж, коли оживу, стану невмисним, як той пластмасовий сонях, що на вербаці в рожевім горняті. Більше не тисніть каплокви. Не треба великих речей, достатньо того, що задосить. Я навіть згадав, де мій рід, он у полі нехрещений соняшник. Без серця малює стрілу на вікні. Такі мої остаточні досліди. Вибачайте, що у вашому житті я, не з'явившись, так скоро зник. Зараз я трошки передихну, бо щось захекався. Ще стареньких. Пророцтвом набиті кишені. Страхуються від нестачі. Усе почувається добре, бо все і без того налякане. Здаються дощі на прокат. Сьогодні душа найплаче, у неї на завтра відліт. Устелять дороги гілляками, загублені очі в степах, заплакали риби на вогнищах, мурахи сповзлися в метро, рятуючи спину беззахисну. Землі проросли ланцюги, під магу відходять родовища, цятки ще здаля миготять, напевно, летять сюди птахи сну.
Скелети воронячі зграй воротами райськими граються, творіння на ладан живуть, легені космічні просмажені, коноплями дірку заткнуть, щоб ще збереглась гравітація, за гратами чути амінь. Напевно, на вухо хтось каже мені, забуті слова ієрогліфів, розкришені хлібом розтанули, і відьми на крихти летять, і гори укріплюють будами, устигли згоріти сонця, у лету засніжені канули, істот залишивши на ніч настінними фотоетюдами. Ну і останнє із моїх, це взагалі-то свіженьке. А то думаєте, що я нічого не пишу, а зараз. Отак, по-моєму, простіше буде. Обійстя. Віриш у вірність вічно збережених віршів. Це твої коридори кориди і щира палка закоханість. Стрічками вершин пишеш каліграфію стежин, в яких ти вже майже господар, але ще, певно, трохи є гість. І запобіжна злість ворд зазвичай зіжмакає їжаком, але ти будеш першим, якщо тобі не збреше совість. А натомість анатомія слів, антипасивний синдром. Синиця приручена снами на очереті твоїх обійсть. Дякую.